Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Dacha TV. Ну що, маленький люк провалився. Зараз купили ось такий великий люк 50 на 50. Зараз все поміряємо і, я думаю, встановимо. Маленький люк провалився. Хто буде розпочинати робити каналізацію відразу, хто хоче залити бетонну плиту таку сам, якщо не хоче купувати, поміряйте. 50 на 50, зробіть опалубочку і все у вас вийде. Ми спішили, спішили, нічого не заміряли. Ну, так, ну що, дощі були. Дощі були у нас. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так, прибираємо. Трохи набралось води, так як ось тут. А давайте я вам покажу зараз. Ось, ще не дуже засипано. Це у нас труба йде з будиночка. І бачите, да? Дирка ще. Ну, утрамбовується, влягається глина, земля. Так, ну а цей люк великий. Великий, але нічого страшного. Зараз покажу, що я. Чи не великий? Великий, невеликий. Нормально. Зараз покажу, що ми будемо робити, як будемо встановлювати. Ну що, друзі, підключились перфоратор. Є у нас анкера на 10 і на 12. На 12 ми проб'ємо дуже велике. Ну, а на десяточку, я думаю, два зафіксуємо. Так, що зможемо ми? Проб'є цей. Що воно? Ну, якщо по-чесному, потрібно було дреллю. Дреллю про. Так, поїхали. Так, одну зробили. Подивимося, як. Ну, заб'ємо, я думаю, все буде чудово. Зараз збігаю за молотком. Давайте другу про. Ні, давайте одну закріпимо і потім побіжимо за молотком.
Побіг за молотком. Друзі, дюпель забиваємо, щоб вже знати. Оп. Чудово. Чудово. І затягнемо. Подивимося, наскільки. Так, тепер можемо сверлити. Без піни, напевно, не обійдемось. Що ми могли? Ми могли оцей бортик зрізати. І теж запінити, і воно було б нижче. Ну, нічого страшного, ми тут насипемо землею. Так, беремо другий з двох сторін. Все нормально. Так, забиваємо. Я думаю, десяточки вистачить. Так, ну що, вже мертво стоїть. Зараз запінимо ще. Затягнемо. Так, наскільки це? Давайте подивимося. Наскільки це ключ у нас? 12 є. Ні, це скільки? 12. Маленький. 14. Нам треба рожковий. Ну, не буду вас і вас затримувати. І не знаю, тут ми не затягнемо тільки рожковим ключем. Так, ну що, мертво стоїть уже. Бачите? Так, давайте запінимо. Щілина, щоб не воняло. І коли будемо землею засипати, щоб земля не попадала в нашу яму. Це буде чудово. Люблю працювати піною. Колись працював на піротехніці. Моє завдання було зробити логотип, який горить. І все я видував з піни. Так, друзі, поїхали. Чудово. Наші дівчата будуть приїжджати фотографуватися на лаванді, а тут, щоб запаха не було, краще запінимо. Так. Працюємо. Оп.
Чудово. Все. Друзі, що залишиться нам? Тільки засипати землею. І все. Як вам наша яма? Загадали нам за цю яму 9 тисяч гривень. Копка, два кольця, кришка, можливо, і без люка, що ми виложили. Кирпича на 200 гривень, цемента на 200 гривень. Все це залили, кришку купили за 500 гривень чи за 400. І що, підрахуйте, нам дуже вигідно. Хто буде копати каналізацію, відразу попереджаю, не ставте кільця цільні. Краще з дирками, щоб вода уходила. Це вже доказано. Все, друзі, на цьому закінчую. В наступних відео я вам покажу, як все в мене вийшло. Все, до зустрічі.